Повний місяць яскраво сяяв у нічному небі. У сутінках Рой стояв на тренувальному майданчику, готуючись до чогось. Озирнувшись навколо, він переконався, що нікого немає. Посланець запропонував йому випадковий вибір фантастичної істоти. Одна спроба коштувала 50 очків. Чоловік розпочав процес випадкового вибору. Раптом поруч з ним з'явився зелений спалах. Його частинки сформувалися в шестерні, які оберталися як єдиний механізм. Розширюючи простір між собою, вони створювали нові елементи. Рой спостерігав за цим дійством із захопленням, наче це була справжня магія. Зелені частинки сформувалися в щось схоже на заклинання. Цей невеликий механізм спочатку видалив лише неприємний шум, а потім яскраве світло почало виходити з середини світлового кола. Світло перетворювалося на мордочку маленької істоти, схожої на хом'ячка. Рой був спантеличений побаченим. Маленьке створіння стрибнуло на землю біля ніг Роя. Хом'як щасливо дивився на чоловіка, його очі виблискували. Створіння було крихітним, порівняно з ростом фронтери. Рой назвав істоту якоюсь нісенітницею. Хом'як був надзвичайно ображений цим, і його очі наповнювались сльозьми. Коли Рой вже збирався піти, гризун почав обурено пищати на чоловіка. Той запитав, що хом'як вміє робити і чи може продемонструвати це. Хом'як вказав лапки на свої щоки і почав жувати. Раптом він виплюнув зім'ятий клаптик паперу. Це виявилася інструкція до літер-боксу. У ній говорилося, що літер боксу – це милий хом'як, про якого потрібно дбати з любов'ю. Також разом з інструкцією були кольорові насіннячка соняшника, які могли змінювати його структуру. Червоне насіння дозволяло хом'яку виростити до гігантського розміру на 12 годин, а синє дозволяло йому зменшитися. Його треба було дати хом'яку до того, як закінчиться дія червоного насіння. Набір з двох насінин коштував 1 рупій. Чоловік хотів знати, чи може хом'як вирости до розміру людини, але оскільки хом'як не міг говорити, йому довелось перевірити це самому.
Він подумав, що якщо хом'яки добре копають, то якщо він стане розміром з людини, то буде дуже корисним помічником. Рой дав хом'яку червоне насіння. Хом'як з'їв його миттєво. Прямо на очах у чоловіка хом'як почав рости в розмірах. Він став таким великим, що вперся в обличчя Роя. Раптом чоловіка відкинуло на кілька метрів від потужного поштовху. Він не міг повірити в те, що бачив. Хом'як був щонайменше 10 метрів заввишки і дивився на Роя згори вниз. Надійшло повідомлення про навичку хом'яка – копання першого рівня. Рой лише встиг вигукнути ім'я гризуна, як той почав швидко копати. З'явилося повідомлення про ще одну навичку хом'яка – зміцнення землі першого рівня. Хом'як ліг на землю і почав крутитися з місця на місце. Ще одна навичка – надування щік першого рівня. Хом'як стояв з надутими щоками, дивлячись на Роя, і за мить виплюнув прямо перед чоловіком величезний валун, більший за самого Роя. Чоловік був одночасно вражений і задоволений. Він нарешті вирішив проблему з важкою технікою. Але якщо він з'явиться на публіці з цим магічним хом'яком, люди стануть підозрілими. Зрештою, він вирішив, що просто носитиме книгу викликів і назве себе геніальним рекрутером, а потім вирішить проблеми з робітниками для масштабного будівництва. Білі пухнасті хмари пливли по небу. Ще один звичайний тихий день у місті. Рой стояв на пляжі з командою робітників і просив їх повторювати за ним, що безпека найважливіше. Всі чоловіки були сонні та неуважні, але чого ще можна було очікувати від 30-особової армії баронства Фронтера? Він не міг не посміхнутися, бо вони відповідали як солдати, яким платять, але які не працюють. Він дивувався, чому їх ще не розпустили, адже у барона було багато боргів, саме тому вони не отримують додаткових бонусів, оскільки вже мали роботу. Рой звернувся до солдатів, підкреслюючи важливість їхньої єдності та згуртованості, адже мета армії – виконувати завдання. Коли він сам був в армії, вони більше копали, Пололи бур'яни та тренувалися. Рой тоді вказав на купу землі, як приклад своєї плідної нічної роботи. Хоча насправді всю цю купу було викопано лише за півгодини. Їхнім головним завданням було відродити маєток. Це був проект котельні для людей маєтку. Щоб побудувати її, вони мали перемістити туди всю землю. Робітники не були мотивовані словами власника і боялися обсягу роботи. Рой знав, що має очікувати такої реакції від них. Раптом до нього підійшов чоловік. Це був старший лицар бароновства Фронтерра на ім'я Ньюман. Він хотів уточнити, що наказав Рой його людям робити. Рой очікував, що цей чоловік заговорить. У цьому маєтку є три лицарі – Ньюман, Байрон і протагоніст роману Ксав'єр Азрахан. На початку роману лише Байрон і Ксав'єр залишилися вірними до падіння маєтку. Цей чоловік був першим, хто зрадив і покинув барона. Адже сам Ньюман продав інформацію про барона загарбнику. Ми йому винні невеликий борг, подумав Рой. Він вважав, що недобре, що така людина була старшим лицарем. Лицар не міг повірити, що Рой змушує армію виконувати брудну роботу. Зрештою, як старший лицар, він не міг цього терпіти. Рой назвав це нісенітницею, бо він заробляє гроші для покриття боргів і отримав дозвіл барона. Ньюман не міг повірити, як він обдурив свого лорда, і вирішив нагадати про минуле молодого господаря. Лицар вважав, що він використовує армію для особистої вигоди. Рой заплющив очі після цієї заяви лицаря, але за мить посміхнувся і погодився, що той мав рацію. Він би зараз отримав своє, адже достатньо було подивитись на його слабку витривалість. Якби він спробував пограти в онлайн-гру, він би провалився за хвилину. Рой підняв лопату в землі. Чоловік махнув лопатою в бік Ньюмана. Робітники були шоковані його дією. Ньюман ледве встиг прикритися від хмар землі, що летіли йому в обличчя. Посмішка на обличчі Роя була незворушною. Хмари землі впали на черевики лицаря. Ньюман був розлючений. Він назвав чоловіка негідником, який намагався зіпсувати репутацію лицаря. Він вважав його дурним сином майже збанкрутілого барона.
Рой подумав, що лицар хоче відкинути свої регалії і затіяти бійку з ним. Чоловік підняв лопату і почав крутити її в руках. Миттєво він прийняв бойову стійку і направив кінець лопати на Ньюмана, кажучи, що він проти дуелей. У відповідь лицар сказав, що він пошкодує про це. Місяць по тому вони з лицарем зібралися на дуель. Габріель запитав свого господаря, чи він справді впевнений у своїй перемозі. Рой, сидячи на своєму ліжку, відповів, що звичайно ні, адже його суперник є лицарем, якого називають серцем мани і молодшим експертом меча, а він просто ледача людина, яка не здатна протистояти йому. На його думку, це питання було необдуманим з боку Габріеля. Слуга ледве стримував руку від меча, щоб не почати битися. Він не міг повірити, що Рой раптом кинув землю в обличчя лицарю Ньюману і навіть попросив про дуель. Мабуть, він знову хоче бути негідником. Але це ж він придумав, як заробляти гроші таким способом, і попросив барона про послугу, а потім вплутався в суперечку і кинув виклик. До цього часу він призначив лицаря Байрона тимчасовим керуючим і керував командою робітників. Але, незважаючи на це, Габріель все ще не вірив, що Рой не впевнений щодо дуелі. Слуга ледве стримувався від того, щоб не нашкодити своєму господарю. Рой переривав внутрішні думки Габріеля, попросивши його про послугу. Він хотів, щоб той навчив його користуватися мечем, але слуга категорично відмовився. По-перше, його головним завданням було захищати молодого господаря Роя. По-друге, він порівняв чоловіка з мішком, маючи на увазі, що якщо мішок навчиться володіти мечем, це буде небезпечніше для всіх інших навколо нього. Рой засмутився, що Габріель не хоче його вчити, тому в обмін на уроки фехтування запропонував допомогти слузі з його безсонням. Габріель був шокований, дізнавшись, як він про це знав. Рой знав про це з роману, а також про те, що спричинило безсоння. У романі «Лицар сталі» всі лицарі поділялись на 4 ранги. Найменший – експерт, середній, найвищий і майстер меча. Наразі рівень Габріеля – найвищий експерт меча, і скоро він стане майстром меча. Причина його безсоння – його нелюдські нерви, які надто чутливі.
Це так званий синдром майстра меча. Але, звісно, в провінції про такі речі не знають, включаючи Гебріеля. Тому Рой запропонував свою угоду слузі, бо міг бачити по його обличчю, що той погано спить. Слуга важко зітхнув і погодився вчити молодого фронтеру. Господар попросив його не піддаватися йому. Зрозуміло, що Гебріель погодився на цю угоду, бо був впевнений, що його господар програє, адже він вже спробував багато речей для лікування безсоння, починаючи з когнітивно-поведінкової терапії і закінчуючи ароматерапією. За мить Гебріель заснув з подушкою в руках, сидячи у своєму кріслі. Зрештою, Рой довів, що знає, як вилікувати його безсоння. Це був перший раз, коли він випадково заснув під час вивчення магічних технік. 18-та магічна техніка – це зачитування інструкції для залізних та бетонних конструкцій. Ось, що дійсно присипляє. Тепер Рой опанує всі навички фехтування, якими володіє Гебріель. Погода була сонячною і теплою. Гебріель наказав своєму господарю пробігти 50 кілометрів прямо зараз. Рой був приголомшений, але слухняно повернувся і почав бігти. Він біг, навіть не скаржучись. Слуга уважно спостерігав за молодим фортнером під час марафону. Це було нелегко, але хлопець показував хороші перспективи. Коли він досяг фінішної лінії, втомлений чоловік попросив слугу навчити його чогось кращого. Після цього він почав другий круг забігу. Він знову підбіг до слуги, щоб дізнатися, що той сумнівається в тому, що Рой зможе це зробити. Третій круг був набагато легшим для чоловіка, ніж другий. Швидше за все, якби Рой почав скиглити, слуга сказав би, що він не зможе цього зробити, і відвернувся б від нього. Гебріель стиснув зуби і погодився з цим припущенням. Рой мав намір бігти до кінця і дізнатися, що зробить Гебріель. Тоді з'явилося повідомлення про пасивну навичку дивакуватості, яка підтягнулася до 4-го рівня. Всі, хто бачив його, думали, що він божевільний, і хотіли його вдарити. Але Рой заперечував наявність цієї навички. З-під його ніг летів пил. Насправді він був дуже втомлений, і було б брехньою сказати, що ні, але це було ніщо порівняно з його життям у Кореї. У нього не було родини, яка б давала йому тепло. Кожного ранку він відкривав очі, переповненій гощавоні. Щодня носив цеглу на четвертий поверх вілли. Щоночі вантажив вантажівки коробками, і все це лише для того, щоб не померти з голоду. Постійно міруючи, що колись стане краще, щоразу він повторював ці слова у своїй голові. «Тримайся, Кім, сухо. Стане краще. Ти молодець, ще трохи».
Кім, здавалося, тягнувся до заповітної зірки. Він завмер, чекаючи, коли це закінчиться. Ще трохи. Адже зірка все ще була так далеко, а потім вона повністю зникла з його поля зору. Кім Сухо був у глибокому відчаї та пригніченні. Тож порівняно з тим болем і відчаєм це було ніщо. Рой продовжував бігати по колу. Бачачи все це, Габріель сказав, що навчить його фехтування за його щирість. У посланні з'явилася примітка, тому що думка Габріеля про нього покращилася на +1 пункт. Але його загальна думка про нього тепер була мінус 28. Він також отримав 18 очок за невелике покращення у стосунках з ключовим персонажем. Загальний рахунок становив 29 очків. У місті темніло, і місяць світив своїм світлом через вікна особняка фронтерів. Ньюман розмовляв з Аркосом, висловлюючи своє обурення діями його сина Роя. Його батько вважав, що він останніми днями прийшов до тями, хоча, ймовірно, неправильно його зрозумів. Його моральний обов'язок вимагав від нього невтручання в дуель. І крім того, Рой мав стати спадкоємцем. Тому батько попросив лицаря не бути надто суворим до його сина. Аркус попросив привести його до тями, щоб він не був покалічений. Ньюман прийняв прохання барона. Але він сумнівався, чи зможе це зробити. Під час дуелі він мав намір покінчити з цим негідником раз і назавжди. А якщо барон почне роздувати справу, він організує вбивство барона та його дружини, зробивши злочин схожим на самогубство. А потім, як і планувалося, він покине це місто в пошуках кращого життя. Тепер завдяки молодому негіднику його план здійснюється швидше, ніж він очікував. Минув місяць після останньої розмови Ньюмана з батьком Роя. На майданчику, де Рой тренувався, була облаштована арена для дуелі. Суперники вже стояли на місцях. За суддівським столом сиділи батько Роя, а також Габріель і Байрон, які мали спостерігати за поєдинком. Простягаючи свій меч, Ньюман запитав Роя, чи готовий він. Молодий Фортнера стояв з лопатою в руках, перевернувши її догори дном. Чоловік закинув її на плечі і впевнено оголосив про свою готовність. Він посміхнувся і наказав лицарю приготуватись отримати сповна. Глядачі були шоковані тим, що Рой збирається битися з лицарем Ньюманом з лопатою. Очі лицаря наповнились невимовним гнівом і злостю. Габріель пояснив, що лопата була зроблена з металу, який він замовив у коваля.
Батько соромився свого сина, бо сприйняв це як жарт. Габріель не вважав це жартом, бо пам'ятав, чим власник займався останніми місяцями. Рано вранці він виконував загальні вправи і не скаржився. Потім йшов на будівельний майданчик пояснювати інструкції для котельні сільським інженерам, а потім практикувався з мечем, доки тримали ноги. Це не була воля людини, яка просто жартує. Слуга був упевнений, що Рой цілком серйозний у своїх намірах. І тоді Аркос почав оголошувати всім, що дуель між фронтерою Роєм і лицарем Ньюманом починається. Лицар прийняв оборонну стійку з мечем, направленим на супротивника. Рой отримав лопату в руках і злегка посміхався. Габріель одразу помітив невмілу стійку свого господаря. Ньюман замахнувся мечем на Роя, вважаючи, що той над ним знущається. Рой спокійно і впевнено чекав потрібного моменту. За мить до удару він встиг відскочити вбік. Аркос і його слуга були щиро здивовані такою реакцією, однак Ньюман не здавався і зробив другу спробу вбити його. Але Рой вміло відбив і цей удар. Це була неймовірна і ефективна техніка, що використовувалася в реальних битвах. Було таке враження, ніби його навички володіння мечем миттєво покращилися за всі ці роки. Ньюман зупинився в подиві, хоча Рой не бачив у цьому нічого дивного, бо в Кореї кожен чоловік може це зробити. Це була сучасна техніка рукопашного бою. Зрештою, ця лопата здатна на все. Він навіть може використовувати її як щит, щоб захиститися від гострих ударів. Ще один удар у бік Ньюмана, але він не влучив у ціль. Тоді Рой вирішив зробити щось інше. Він поставив ноги на лопату і тепер міг на ній стрибати. Лицар був спантеличений такою поведінкою свого суперника. Габріель думав, що він справді жартує, але Рой був рішучим. Можливо, він все-таки не жартував? Ньюман кинувся в бій. Першою зброєю, яку Рой підготував для боротьби з Ньюманом, була лопата. Другою були основи фехтування, які навчив його Габріель. Лицар не міг зрозуміти, як фронтнери став таким сильним, адже він був п'яницею і ледачою людиною. А третьою річчю, яку використовував Рой, була синхронізування, здатність керувати інструментом. У ньому був перший рівень копання. Чоловік мав стати єдиним з лопатою в тілі й душі. Рівень синхронізації між ними зростав. Думка Гебріеля про нього покращилася на один пункт. І за весь цей час він накопив 97 очків.
Посланець запропонував йому вивчити додаткову навичку – копання вартістю 40 балів. Рой опанував досить круту навичку, тому не думав про те, щоб здаватися. З носа Ньюмана йшла пара. У нього не було вибору, тож він вирішив використати щось, що не можна було застосувати проти звичайної людини. Навколо чоловіка почало з'являтись блакитно-магічне сяйво. Габріель запідозрив щось недобре. Тіло Нюмеда наповнювалось магічною енергією, яка концентрувалася в його грудях. Коли Рой побачив це, він зрозумів, що лицаря накачують манною. Це серце, зроблене з мани. Ньюман завершив накачування і взяв меч у руки. Тепер все стало серйозно. Рой мовчки чекав, що станеться далі. Лицар був розлючений, з його очей летіли іскри. Він зробив потужний замах на Роя. Гебріель знав, що для розвитку серця мани потрібно щонайменше 5 років, тому вважав, що молодий господар не зможе заблокувати такий удар. Меч Ньюмана майже торкнувся тіла Фронтери. Батьки закричали від страху. Рой хвилювався, але не здавався. Ньюман прагнув прикінчити молодого Фронтера прямо зараз. Мати і батько Роя завмирали в очікуванні жаху, але їхній син разом із своєю лопатою зміг витримати такий неймовірно потужний удар. Ньюман навіть не встиг зрозуміти, як супротивник зміг протистояти йому. Він відчув, ніби вся сила, яка була всередині нього, покидає його. Це була навичка сили, яку Рой підготував для нього. Це була манна, яка зробила Гебріеля Ксав'єра найсильнішим персонажем у романі. Це була техніка ядра Азрахан. Через з'єднання меч і лопату Рой зміг забрати всю манну у своє тіло. Лицар не міг повірити, що його манна була висмоктана. Рой зосередився як ніколи раніше і зробив потужний замах лопатою. Вона увійшла в обличчя лицаря, як у масло. Сніжно-білий зуб полетів у небо. Не встиг Ньюман оговтатися від удару, як з його рота вилетів ще один зуб. Рой завдав ще один епічний удар лицарю руків'ям лопати, а потім, піднявши її високо над головою, кинув принизливий погляд на свого супротивника, який більше не міг чинити опір. Ньюман був повністю наляканий навичками чоловіка. Нарешті знесилений лицар впав обличчям на землю. Всі глядачі були шоковані таким результатом. Аркос і Гебріель дивилися на свого Роя з гордістю. Всі думали, що це божевілля, і ніхто не міг повірити, що молодий господар Роя переміг Ньюмана. Барон оголосив, що Фронтера Рой переміг у дуелі. Лежачи на землі, Ньюман думав про те, як цей негідник міг перемогти такого майстра меча, як він.
Рой підійшов до лицаря, щоб ще раз підкреслити, що він переміг його. Скажімо так, його добряче потрусило. Раптом чоловік підняв свою лопату, щоб дати лицарю останнє добре покарання. Беззубий лицар завмер, лежачи на землі, чекаючи на дії фронтери. Батько повернувся до сина, щоб зрозуміти, що він робить, адже дуель вже закінчена. Але молодому господарю було байдуже, бо настав час розплати. Батько повернувся до сина з жахом на обличчі, щоб зупинити його. Охоронці підбігли до Роя і відтягнули його від лицаря, просячи зупинитися. Байрон думав, що він збожеволів. Габріель теж так вважав. Рой заспокоївся і попросив охоронців відпустити його. Ньюман прикрив голову руками і лежав нерухомо на землі. Нарешті охоронці і власник спокійно стояли поруч з лицарем. Але за мить Рой вирвався і почав бити свого суперника по спині. Охоронці намагалися зупинити його, але їхні зусилля були марними. Габріель подумав, що якщо придивитися, можна було побачити, що він б'є його так, щоб не завдати надто сильної шкоди. При цьому його обличчя було абсолютно спокійним, ніби він знав заздалегідь, що станеться далі, і ніби він вже знав все, що має статися. За 15 днів до дуелі Рой попросив свого слугу навчити його техніці розуму Азрахана. Габріель був здивований цим проханням, але Рой не бачив у цьому нічого незвичайного. Адже окрім засвоєння манни, техніка могла притягувати манну з навколишніх речей і перетворювати її на свою манну. Слуга був серйозно спантеличений тим, як господар про це дізнався. Це була техніка, яку він завжди тримав у секреті, і вона навіть не була до кінця розроблена. Рой спростував це, сказавши, що сам Гебріель розповідав про неї того дня, коли господар допоміг йому заснути. Слуга не розумів, як він міг знати про техніку, якої ще не існувало. Гебріель відмовився навчити його техніці, однак Рой сказав, що допоможе йому завершити її після того, як сам її вивчить. Побачивши надмірну впевненість свого господаря, слуга погодився подивитися, чи це можливо. Рой встромив свій меч у землю. Чоловік припустив, що, можливо, його серце манни само по собі висмоктує манну ззовні, і в результаті воно саме генерує манну для нього.